Екватор робочого тижня на Першому західному підсумовуємо випуском програми «Очі». Вітаю. Одну з наймасовіших російських атак на Київ за час повномасштабного вторгнення і точно наймасованішу цього року пережила країна в ніч на тридцять перше липня. В офісі омбудсмена України відреагувала на смерть в російському полоні одного з оборонців Маріуполя. У ДТЕК пояснили, чому в ці дні не вимикають світло. А видання Bloomberg пише, що в Україну прибула перша партія винищувачів еф шістнадцять. Деталі далі у нашому традиційному огляді подій доби, що минає. вісімдесят дев'ять. Таку кількість дронів «Камікадзе» випустили росіяни в український бік вночі та вранці тридцять першого липня. За даними повітряних сил зе ес у, до цілі не долетів жоден ворожий безпілотник-вбивця. Щонайменше чотири десятки таких були знищені в повітряному просторі Києва та на підступах до столиці. Також українські сили П П О цієї ночі збили керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять, якою Росія атакувала Миколаївщину. Під прицілом російської артилерії та авіації перебувають інші прифронтові регіони. У Донецькій області ворожі обстріли забрали життя одного цивільного, ще п'ятеро людей, серед яких двоє діти, отримали поранення. У Торецьку, це теж Донеччина, загиблих від обстрілів ховають на подвір'ях власних будинків. Росіяни майже безперервно атакують місто, через це вже ніхто не їздить на кладовище. Про це з місця подій повідомляють фотографи Ліберови. Продовжують вбивати цивільне населення росіяни і на Харківщині. Сьогодні скинули авіабомбу на житловий сектор села Великий Бурлук Куп'янського району. Рятувальник, який приїхав гасити пожежу, опинився на згарищі власного дому. Його дружина загинула, десятирічний син з опіками в лікарні. У російському полоні в СІЗО Ростова-на-Дону помер п'ятдесятип'ятирічний український захисник Олександр Іщенко, який служив у полку «Азов» і потрапив у полон в Маріуполі. Про смерть батька першої повідомила донька. Сьогодні на цей факт відреагував уповноважений з прав людини України, за словами якого захисник помер дев'ять днів тому, проте українську сторону про це ніхто офіційно не сповістив. Причини смерті теж невідомі. Служба безпеки України затримала агента Еф Ес Бе, який намагався спалити будівлю Те Це Ка на Вінниччині, сімнадцятирічного мешканця Одеси, який навесні цього року потрапив у поле зору Еф Ес Бе через пошуки швидкого заробітку в інтернеті, Затримали по гарячих слідах після того, як він кинув коктейль Молотова у стіну військкомату та відзняв загоряння будівлі на камеру власного телефону. У компанії ДТЕК пояснили, чому сьогодні не вимикають світло. Кажуть, графіки відключення електроенергії зараз не застосовують через спад спеки, збільшення імпорту з Європи та повернення в роботу двох атомних енергоблоків.
Це дозволило покрити дефіцит. Однак важливо зазначити, що це не означає повне подолання кризи в енергетиці.
Антарктика – єдиний регіон, не представлений на Олімпійських іграх. Тож українські полярники спробували організувати міні-олімпіаду на станції «Академік Вернадський». Там і бокс, і художня гімнастика, і гребля, і стрибки у воду, і навіть важка атлетика. Все це, щоб підтримати наших спортсменів на Олімпійських іграх. Як найзручніше позбутись сухої трави? Підпалити її, подумали мешканці Червоноградщини. І цим спричинили пожежу, яку самостійно загасити не змогли. Допомогли рятувальники, однак, на жаль, ця пожежа вчора забрала життя чоловіка.
Вогонь поширюється, і його вже неможливо зупинити самотужки. Це звична ситуація, коли горить суха трава. І, на жаль, найчастіше такі пожежі виникають, бо самі люди підпалюють сухостій. Лише за вчорашню добу рятувальники загасили десять пожеж сухої трави. На жаль, одна з них стала фатальною.
До рятувальників надійшло повідомлення про пожежу сухостою. Пожежа трапилась в місті Великі Мости Червоноградського району. Прибувши до місця події під час ліквідації займання, рятувальники виявили на місці пожежі тіло чоловіка.
Пожежу погасили, однак чоловік був уже мертвий. Як запобігти таким трагедіям?
Ми хочемо закликати мешканців нашої області і гостей нашої області, щоб в жодному разі вони не випалювали сухої трави. Ні сухої трави, ні стерні, адже вогонь безжальний. Він може забрати як і наше ж з вами життя, так і може забрати житлові будівлі, господарські будівлі.
Також рятувальники наголошують, що таку пожежу може спричинити навіть малесенький недопалок, який ви кинете у суху траву.
Поспішний, невдалий, неукраїнський, так каже Іванна Демид, матір загиблого Артемія Димида, про проєкт меморіалу Личаківського військового цвинтаря. Жінка у своїх соцмережах заявила, що навіть готова перепоховати сина в інше місце, аби не бачити цього несмаку.
Категорична незгода з проєктом меморіалу, який виграв конкурс. Це причина бажання перепоховати тіло сина. Тож єдине, що може зробити матір героя – привернути увагу до цього питання. Тому жінка і написала пост у соціальних мережах. Просить не поспішати і пошукати інші варіанти. Адже в чинному проєкті елементи меморіалу нагадують вибух.
Мені дуже боляче, мені реально боляче. Я не хочу бачити вибух, тому що ці хлопці, що полягли, вони полягли від вибуху дуже багато хто, в тому числі мій син.
І коли я приходжу на Личаківське кладовище, мене огортає тиша. Ці дерева, ці спокійні статуї, вічність, так, питання цей. Коли я заходитиму на Марсове, мені кожен раз буде нагадувати вибух.
До слова, жінка каже, що зверталась до мерії міста з листом, у якому вказувала, з чим не згодна. Однак на лист не відповіли.
Уявлення це дуже висока матерія, ви не можете це збагнути.
Нагадаю, сімнадцятого квітня оголосили переможців архітектурного конкурсу на найкращий проєкт меморіалу героїв на вулиці Іллі Мечникова. Перемогу здобула команда архітекторів з Хмельницького Віктор Голубєв та Дмитро Райфшнайдер. Передбачити загрози, захистити здоров'я, зберегти майбутнє – це заклик до профілактики вірусних гепатитів Б та С. До Всесвітнього дня боротьби з вірусними гепатитами перед будівлею Львівської ОВА кожен охочий міг не лише дізнатися про те, як убезпечити себе та рідних, але й пройти швидкий експрес-тест.
У парку на Валах сьогодні було гамірно. Молодь, люди середнього та старшого віку прийшли сюди, аби дізнатися, чим небезпечні вірусні гепатити Б та С і які шляхи інфікування. Адже можливість заразитися вірусом є дуже високою.
Якщо ми поранилися інструментом, наприклад, яким перед тим скористався хворий на ВІЛ-інфекцію, ризик інфікуватися всього нуль цілих три десятих відсотка. Вірусним гепатитом С – три відсотки, а от вірусним гепатитом Б – цілих тридцять відсотків. Оскільки величезні ризики, наявна вакцина, зробивши три дози щеплення, людина буде на все життя захищена від вірусного гепатиту Б. Чому це знову важливо? Тому що одним з ускладнень вірусного гепатита може бути цироз печінки і гепатоцелюлярний рак печінки.
Однак перед тим, як робити щеплення, кожен обов'язково повинен дізнатися, чи є в організмі вірус, чи ні. До речі, зробити такий експрес-тест можна було одразу на місці, у спеціальному наметі. Процедура відбувалася з дотриманням усіх санітарних вимог та займала лише декілька хвилин.
Мама передзвонила і каже, роблять безкоштовно тести, йди зроби на всяк випадок. Ото прийшла і зробила тести. Потрібно знати, ну, хоча б потенційно, та чи є захворюваність, чи ні.
Цей захід більше продумати про здоров'я своє і тих, хто мене оточує.
Лікарем-епідеміологом. Тому я всіх запрошую відвідати ці опції.
Тому хочу теж тест зробити і знати, чи все безпечно, і щоб не теж не бути переносчиком якогось вірусу для інших.
А зараз декілька слів отримайте інформацію про ситуацію захворюваності на вірусні гепатити Б.
До речі, по сусідству охочі могли отримати більше інформації про методи інфікування гепатитами Б та С, адже вірус насамперед передається через незахищений статевий контакт, нестерильні інструменти у стоматології, косметології та тату-салонах, від матері до дитини під час пологів, коли порушується цілісність шкірних покривів. Окрім того, у спеціальному синьому бусі, припаркованому біля Львівської ОВА, охочі могли зробити щеплення від правця дифтерії, а також спільно з медиком розробити індивідуальний графік необхідних вакцинацій.
Поки Олімпіада в Парижі у самому розпалі, українці радіють бронзі Ольги Харлан та вболівають за інших наших атлетів. Ще одні спортивні змагання відбулись у Німеччині. Двоє львівських ветеранів вибороли золото на Invictus Germany. Там визначали найсильніших у чотирьох видах спорту: волейболі сидячи, настільному тенісі, веслуванні на тренажері та велоспорті на тренажері.
Змагання Invictus Germany дві тисячі двадцять чотири тривали три дні. Змагались команди з восьми країн. За медалі боролись і вісімнадцять українців. Це ветерани війни, учасники національних збірних ігор нескорених попередніх років. Серед наших було й четверо спортсменів зі Львівщини, двоє з них призери. Сергій Калитюк, Дмитро Козак вибороли золото у змаганнях з настільного тенісу в одиночному розряді у своїх категоріях. Крім того, вони взяли ще одну золоту медаль вже у парному розряді.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо за довіру. Бережіть себе. Все буде Україна.